За рамки не вийшов, БЕБ до тебе не приходить. Такий лозунг сьогодні звучав у Волинській ОВА, де зібрали чи не всіх представників місцевого бізнесу, аби познайомитись з нюансами роботи із Бюро економічної безпеки України. Цей орган має унеможливити розкрадання бюджетних коштів, блокувати активи країни-агресорки, стежити за наповненням бюджету та слідкувати за податками, які сплачує бізнес. За майже півтора роки існування аналітики Бюро економічної безпеки арештували активів країни-агресорки на понад 40 мільярдів гривень.
Я приведу нещодавній приклад. Це щоб було зрозуміло для бізнесу. Якщо ми зайшли, детективи Бюро економічної безпеки, зайшли на обшук, то зараз вони арештовують тільки частину паливно-мастильних матеріалів, щодо яких є підозра. Спитайте у бізнесу, так було раніше? Ні, арештовували все. Частина залишилась, будь ласка, працюйте. Платіть зарплату, постачайте паливно-мастильні матеріали, платіть податки. Але це зараз піддається експертизі і таке інше. Тобто ми випрацьовуємо нові алгоритми роботи.
На зустрічі були представники силових структур, місцевого самоврядування, бізнесу та громадських організацій Волинської області.
Ця структура має забрати всі повноваження всіх інших органів, які контролюють економічну діяльність бізнесу, і вона одна має контролювати, і вони будуть керуватися принципом аналітичної діяльності. Тобто будуть якісь категорії, по які будуть оцінювати ризиковість, грубо кажучи, діяльності підприємств. Якщо вони такі є, тоді вони будуть ними займатися, якщо ні, то ні. Тобто, ну, якось більш робота з бізнесом буде, там не буде 8 організацій контролювати, буде тільки одна вона.